Треба дуже сильно машина. Дуже подобається, дуже класна, хороша машина. Буде нас виручати, їздити на позиції, звісно. Так що дякуємо вам дуже сильно велике. Дякую, взагалі просто дуже велике дякую, да, що допомогли з цією машиною.
Олександр, наш житель Жашкова, нашого міста, воює досить недавно, але в принципі вже досвід має певний. Тому, ну, як і всі воїни, розумієте, відбиток накладає на психологічний момент, тому вони небагатослівні, вони тільки дякують. Але ми повинні дякувати їм за їхню роботу, за їхнє служіння. Син, ми бачимо, як горниться до нього, тому що досить рідко він його бачить. Так. Радий, що татко приїхав. І оцей автомобіль також від імені Сашка я хочу подякувати тим, хто долучилися до закупівлі. Я звернувся з допомогою до наших товаровиробників. Наш волонтер Світлана Кожеченкова, яка проживає в Латвії, досить тісно співпрацює, також допомагає нашим пораненим, тих, що на реабілітації в Латвії, зокрема в місті Рига. І сюди привозить гуманітарну допомогу, частину із її допомоги, яку прислала, ми заклали в цей автомобіль. Вони також із Сашком поїдуть на передову і теплі речі, і продукти, засоби гігієни. Ми віримо в те, що це допоможе хлопцям тримати себе в порядку. І саме товаровиробникам назву їх прізвища, тому що всі повинні знати, вони справляються зараз із економікою на своєму підприємництві, а також допомагають коштами і матеріалами для закупівлі таких самих автомобілів. Це і депутати міської ради Карпович Тамара Степанівна, Котко Михайло Григорович, Косенюк Олександр Володимирович, долучились також Рибчук Валентин Сергійович, Миколюк Микола Васильович, який працює директором кінозаводу, Харченко Іван Петрович, товаровиробник із Конело Хуторів. Також звернувся до Шевчука Андрія, Володимира Михайловича Анопрієнка, які відгукнулися. І долучилося також підприємство «Китайське», яке в нас виробничий процес в Жашкові здійснює, за що їм щиро вдячний і від імені воїнів. Я надію, що підприємство буде розвиватися, багатіти, а від цього ми зможемо допомагати нашим солдатам захищати. Автомобіль справний, пройшов технічне обслуговування.
Ну, ми ж розуміємо, що сьогодні він справний, завтра його потрібно буде ремонтувати, але ми погоджуємося, або вони вже там на місці будуть його ремонтувати, або ми будемо допомагати його сюди, бо сьогодні також зібрали кошти, відправляємо колеса в Одеську область на допомогу також нашим хлопцям. Потрохи чим можемо, допомагаємо. Ну, доречно було б сказати, що ми передбачили в бюджеті міської ради 20 мільйонів на підтримку Збройних сил України. Це поки що 20 мільйонів. Потрібно буде, ми ще додамо цих коштів. Є певна процедура їх використання. Щоб використати кошти, ми повинні клопотання погодити в райдержадміністрації в місті Умань. Вже 4 клопотання ми туди надіслали. Надіємося, що швидко нам погодять і ми зможемо закуповувати засоби ведення якихось бойових дій або іншої амуніції, яка допоможе нашим хлопцям на передовій зберегти здоров'я і життя. Тому надіємося на співпрацю. Я всім щиро вдячний, що ми держимо тут фронт в тилу, ну а нашим воїнам повертатись живими, неушкодженими і тільки отримати перемогу.
Дякую, да.
Так.
Дякую ще раз дуже велике. Да. Всім, хто долучився до цієї допомоги, теж щиро дякую. Все буде Україна, да.
Тримаємося. Такі зворушливі малюнки, які діти житнецьких шкільної і дошкільних закладів намалювали. Ми теж Сашком передамо. Тут щирі побажання, і, як показує практика, їм якраз душевно дуже приємно отримувати такі дарунки, тому що не задарма там хлопці в холоді і не завжди і нагодовані витримують все те. Буде легше витримувати всі негаразди. Тому просимо передати побратимам найкращими побажання від наших діток.
Да, дякую. Клас. Дякуємо, дітки, да.